Так, друзі, всім доброго дня. Маємо в наявності ось такий цікавий автомобіль. Це в нас PEUGEOT 5008 у комплектації ALLURE. Він у нас семимісний, 1,5 дизельний двигун в автоматі. Тут у нас стоїть коробочка Aisin 8-ступенева 2018 року в гарному стані та в гарній комплектації. Зараз вам пройдусь по кругу, потім комплектація і на завершення пройдемося товщиноміром. Автомобіль у нас ось в такому гарному чудовому чорному кольорі. Оптика максимальна. Це в нас LED-оптика з асистентом дальнього світла. В автомобілі присутній асистент екстреного гальмування, тобто дистронік. Ось такі 18 оригінальні диски. Хороша гума стоїть. Це в нас всесезонка, на них приїхала, на них і продаємо. LED задні ліхтарі. Реально в дуже гарному стані автомобіль. Такий семимісний, повторюсь. Зараз вам покажу автомобіль всередині. VIN-код відразу сфокусуємо, щоб ви могли побачити. Друзі, є в нас безключовий доступ в автомобілі. Ось така комбінація в нас дверні карти шкіра тканиною. Відразу бачимо асистент сліпих зон, є асистент руху по смугах. Ось такий гарний салончик. Комбінована шкіра з тканиною. Дуже практично. Бачимо бокові підтримочки не проломлені, в гарному стані. В автомобілі ось таке сучасне, дуже зручне, дуже, повторюся, мультикермо, підкермові пелюстки. 187 тисяч пробігу в автомобілі, віртуальна приборна панелька, двохзонний клімат-контроль. Є в нас камера заднього виду, бездротова зарядочка. Повторюсь, коробочка Aisin 8-ступенева. Бачимо, є підсвіточки під стаканниках і також у нас присутня підсвітка на дверних картах. Заводиться з кнопки, круїз-контроль, сліпі зони, полоси. Тобто така на комплектацію багата, камера заднього виду. На задніх вікнах у нас є, на задніх дверях, перепрошую, вже заговарююся, є шторки. Так само бачимо карти. Ось тут невеличка царапинка. Загалом гарний стан. Багато місця взаді. Так само бачимо в гарному стані. Є відкидні столики, що потрібно, щось там чи дитині, чи самому сісти перекусити. Ось так все в нас виглядає. Такий футуристичний, дуже подобаються вони мені, ці автомобілі.
Електрокришка. Електрокришка багажничка у нас присутня. І, до речі, є функція закриття, відкриття маху ноги в даному автомобілі. Семимісний. Ці сидіння в нас складаються, якщо вони не потрібні. Просторий багажник. Пластик цей ціленький, не побитий. Так, ця карта в нас в гарному стані. Повторюсь, шторки. Ось так все в нас виглядає. Бачимо, скільки місця в нас в задньому ряді. Реально такий просторий, просторий автомобільчик, безключовий, так само на пасажирську. Дверна карта в гарному стані. Бачимо, бокові підтримочки ціленькі, не проломлені. Все тут, ну, все як треба, скажімо так. До речі, ми цей автомобіль обслужили. Тут ГРМ замінений, масло, вірніше, олива в двигуні та всі фільтри замінені. Тобто авто обслужене. І давайте пройдемося відразу товщиноміром. Давайте з даху. 102. Авто в нас без ДТП. Є одне косметичне підфарбування капоту, але він навіть не крутився. Фари рідні, тобто освіжили, да й все. Все покажемо. 91, 92, 92, 103, 108, 94, 109, 103, 103, 97. Так. Так, це в нас задня кришка пластикова. Права сторона 91, 107, 102, 102, 103, 81, 88, 88, 89, 89, 89, 88, 75, 71, 86, 79 і капотик. Капотик у нас 208, 198, 223, 209. Можливо, якась царапина була чи освіжили.